Вон там потекло, і от тут потекло, і от подушки, перину теж була там.
Ще минулого тижня почали промокати стіни у квартирі Григорія Олійника на Масарика шістнадцять. Чоловік каже, сусідка постійно його підтоплює. Від цього страждає уся квартира. Постіль у шафі мокра, а світло у ванній страшно вмикати.
Вона в березні місяці затопляла десь двадцять четвертого числа. двадцять п'ятого вона була остання в дому праві і об'явила, що, мов, е, е, в неї якийсь там кольок впав в ванну і тому вода потекла. І я так думаю, що вона, напевне, полізла в ту ванну, хотіла перекрити воду і там вже звідти не вилізла.
На стукіт у двері мешканка тринадцятої квартири не реагувала. Відтак сусіди звернулися в ел ка пе, аби комунальники самі відчинили помешкання та закрутили крани. Проте, аби пробратися до ванної кімнати, двірники мусили розгрібати гори сміття, яке господарка збирала вдома. На це неодноразово скаржилися мешканці, адже у зібраному непотребі плодилися щурі та таргани, які потім розбігалися по інших оселях.
Нас, дворников, собрали, чтобы мы помогли освободить то помешканье вот от этого хлама.
Нас, двірників, зібрали, аби ми допомогли звільнити помешкання від того сміття. Це лише маленька доля з коридору: кухня, спальня, ванна, знизу до верху завалено сміттям.
Бачите, что творит. Это мы только маленькую долю освободили, где-то половина прихожей.
Коли вже дійшли до ванної, то побачили труп.
То есть комната, кухня, ванная.
Відтак, виявивши труп, сусіди викликали міліцію, тож наразі там триває слідство.
За телефоном сто два надійшло повідомлення від сусідів про те, що в одній з квартир на вулиці Масарика знайшли тіло жінки похилого віку. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, вона вже з'ясує, від чого саме померла жінка.
Зі скаргами на засмічений під'їзд мешканці будинку зверталися в ел ка пе ще восени. Просили повпливати на мешканку тринадцятої квартири. Проте результату не було. Сьогодні ж сміття хоч і винесли, проте лишили під під'їздом, що викликало обурення у людей.
То ж така трагедія, труп в хаті, сміття під машини вони не мають, організації жодної.
У ел ка пе «Варшавський чотириста сім» коментувати ситуацію з квартирою на Масарика шістнадцять відмовляються. Посилають до директора, якого на робочому місці немає. Номер телефону не дають. Марія Шепель, Олег Возний, ен те а Новини.